Чи готові ви поступитися територіями заради миру в Україні?
Ні.
Так.
Думаю, ні.
У мене багато родичів з Донецьку, друзів, типу, ніхто туди вже не збиратиметься повертатись. Типу, всі поїхали вже скільки, в другий раз всі поїхали звідти, і, типу, вони не збираються повертатися знову туди.
З одної сторони, так, це якби в цьому є якийсь сенс.
Ні.
Територія.
Я її охороняю, обороняю кожен день. Поки я тут знаходжусь і буду охороняти.
Мир — це добре, але йти на уступки з терористами, ну.
Тому що я живу в Донецькій області, і я б не хотіла, щоб моя територія була під владою Росії.
Вирішить наша влада і наші військові.
Це просто якась неповага до тих, хто віддав своє життя за ці території.
Якщо віддати її і буде мир, то з однієї сторони так, але все одно ні.
У мене тітка виїхала з дітьми, то вона не збирається, їй нема теж куди повертатись просто.
Через 5-10 років чи там скільки, можливо, знову буде ще одна війна.